Почесне звання громадянина міста Вишневого йому надали на підставі висновку нашої депутатської комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності. Коли я виступав дійсно рік тому, я пам'ятаю, як пан Шевчук мені так апелював і розповідав, настільки Петро Володимирович красавчик. От я хочу подивитися вам в очі і скажіть, от що ви можете зараз сказати з цього приводу? Ви берете свої слова назад?
Я відповів. Ми тоді зразу говорили, що даємо авансом для того, щоб томограф установити.
Так, і... Ні, хвилиночку, авансом це у мене... Авансом це має...
Так, шановні.
Авансом це питання до Олександра Печенкова, це він пропонував.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Скільки? Хто проти? Хто утримався? Ну, вибачте. Ну, так. Так, переходимо до розгляду наступного питання.